Вітання, друзі! Ласкаво прошу на мій канал, і в сьогоднішній нашій передачі ми розглянемо розпакування товару, який я отримав від розетки. Отже, зараз ми проведемо розпакування акумулятора, який я придбав на розетці, і випробуємо його на фотоапараті Canon 5D Mark III. Так, але спершу подивимося гарантійний талон на цей акумулятор PowerPlant для Canon LP-E6 Chip. Гарантійний талон в нього на срок гарантії 12 місяців. Один рік. Так, виймемо спершу мій акумулятор. А це акумулятор я купив в Китаї. Так. Трошки по-варварськи ми це робимо. <laughs> Нічого. Так, акумулятор для цифрової фото та відеотехніки. Тривалість першої зарядки акумулятора не менше 14 годин. Тільки використовувати для цього призначений зарядний пристрій і так далі. Ось на акумулятор такий захисна така коробочка. До речі, дуже рекомендую тримати його, ваші акумулятори в захисній коробочці. Так, 1800 мА, 13, 7,4 вольти. Такий на вагу досить таки важкенький. Так, можна сказати, так само, як і цей акумулятор. Ну, зазвичай деколи можна визначити річ більш схожу до оригінала за вагою. Так, тому я кажу про вагу. І робимо перше включення. Бачимо, що включився. Зараз подивимося. Ось так. Інформація. Чи? Так. Навіть акумулятор майже заряджений. Навіть при купівлі. Отже, друзі, можу з певністю сказати, що цей акумулятор підходить до фотоапарата Canon 5D Mark III. І дякую вам за увагу. До нових зустрічей і заходьте в цей інтернет-магазин.
Тому що якщо я проживаю, наприклад, в невеличкому містечку, то знайти такий акумулятор в наших магазинах практично неможливо. А щоб доїхати до найближчого міста, треба потратити 10 гривень тільки в одному напрямку, 10 назад, треба находитися, нашукатися, питати, потратити, що головне, найбільше часу. А так, використовуючи мінімум часу і прийшовши на нову пошту, можна, ну, в нашому містечку вона є, і можна просто забрати. Отже, до нових зустрічей і до нових сюжетів.